Німці вже через десятки років пробачили, чого ж тоді розіян не пробачать? Дуже популярне наразі питання і надзвичайно проста відповідь. Німці визнали свою провину і сповна заплатили за скоєне: репарації, контрибуції, але найголовніше не це. Навіть якщо колись світ поновить, а він поновить економічні відносини із Росією, знімуться санкції, вестиметься бізнес, зневага, лють і бажання не мати нічого спільного із розіянами у українців залишиться на віки. Тому що від німців, з якими ви порівнюєте росіян, світ серйозно страждав лише у першій половині ХХ століття. А від росіян, Московії, Кремля Україна страждала перманентно, віками. Німці ступили на хибний шлях і поставили пляму у своїй біографії. А от росіяни протягом усієї історії сусідства з Україною не лишили жодного білого, чистого клаптика, принаймні в очах українців.